Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop.
Капітан Єгор Смирнов, 19-й Сергій Либа, 11-й Данило Ткаченко, 97-й Кирило Варванський, 77-й номер Андрій Шаманський. Гаделія. Гаделія на Шаманського. Шевченко м'яча дістав. Пас в центральне коло, Либа. Шевченко, проти нього Гаделія. Шевченко з-під Гаделії пробиває. На місці Києва. Ясінський. Пас на Шаманського в центр не проходив. Ясінський, друга спроба розпорядитися вже назад і теж не доставляв партнеру Ясінський. І зі штрафного Владислава Ороляк простріл.
Baby, I'm calling for you,
О Боже, переслідує, тисне на Гусєва. Представник колективу Лідкар і підопічні Андрія Ардашнікова м'яча забрали на чужій половині. Довели до удару. Владислав Ороляк грає на Кирила Варванського. Після рикошету м'яч йшов на правий. Фіксує м'яча Смирнова, повернувся у R-CUP, у першу лігу. Зараз момент, який біля воріт Лідкар. Максим Котляр. Либа грає. Либа запускає м'яча на 33-го номера. В нього момент, удар по воротах низом. Ногами Нестерчук реагує. Шевченко праворуч. Ткаченко очікує Ороляк у центрі. В один дотик він. Лідкар! Здорово зараз. 1-0. 12-та хвилина. Лідкар виходить уперед у матчі із Left Coast. Хороша атака від команди Єгора Смирнова. І вже до лівого флангу змістився Шаманський. Є удар в ствір, але удар виходить несильним. І Штіфанов справився. А за кілька секунд уже другий гол забиває команда Єгора Смирнова. 17-та хвилина. Владислав Шевченко до свого активу записує взяття воріт 2-0 на користь Лідкар.
I'm stuck in a loop.
Розіграш. Іванов перехопив і видивився Либу. Сам підтримує цю зустрічну атаку. Іванов дає йому Либа на голкіпера. Штіфанов. Точно. Ковпоша. Класно, як далі переправляє. Дуже уміло. 2-0 вихід. Треба забити тут третій. Є гол. LIDCAR LEFT COAST 3-0. 19-та хвилина. Команда Єгора Смирнова. Рахунок по трові на свою користь. Заключна хвилина першого тайму розпочалася. Штіфанов. Штіфанов. І він праворуч на Орляка. Владислав дочекався Варванського, віддав у центр. Той під тиском Дудника. Атака продовжується з гострого кута. Пробуває Гаделія. Ясінський. Ясінський. Верховий пас до штрафної площі. Не вдалося пробити на Владислава Шевченка. Шевченко перехопив поперечну передачу Шаманський, пробив голкіпера. Атака продовжується. Прицілювався Сергій Либа. М'яч у LIDCAR. Либа. Ось зараз проходить пас. Шевченко. Вихід на кіпера. Не переграв. Либа. Вдало обігрується з Івановим. Олег. Прокидає м'яча повз Антона Дудника. Пробиває після з лівої ноги. І правоногий лідер Left Coast проти Стража Штіфанова забиває за пенальті Михайло Ясінський. 30-та хвилина і 1-3 стане рахунок. Нестерчук. Розпочав він атаку, віддав на Гаделію. Давид Гаделія, ближній кут. Центр. Тарасенко. Кривошия проти Єгора. Єгор Тарасенко. Ткаченко в один дотик. LIDCAR. Підхід черговий від команди страждає нічим іншим, як ясінськозалежністю. Адже майже всі м'ячі. Ясінськозалежність. Ось вам, друзі, прямий доказ. Гол 2-3 стане рахунок. Михайло Ясінський забиває знову. Дубль від Михайла Ясінського. Ай! Дубль від Михайла Ясінського. Ай! Автогол від Андрія Шаманського. Це ай. Для Left Coast це ай. 2-4. Та ж 33-я хвилина.
Ясінський. Простріл на дальню. Фіксує м'яча у руках Павло Штіфанов. Шевченко. Либа. Либа. Прикритий фланг. Шевченко низу. Стійко. Владислав Шевченко. 6 хвилин. Ще спостерігатимемо за цим поєдинком. Шевченко. Удар з лівої ноги. На виході Нестерчук. І повертає. Повертає він. Тут же момент. Гусєв. Гусєв. Ногою Штіфанов. А з добиванням вже не впоратися. Гол 3-4. 35-та хвилина. Максим Котляр забиває. І різниця знову мінімальна на табло. В два вихід. Котляр. Сисоєв. Сисоєв котить. За межі штрафної площі виносить Либа. З лівої простріл від Антона Дудника. 55-го номера. Це в додаток до слів про ясінську залежність. Але зараз Літкар пробиває знову. Данило віддає на Тарасенка. Тарасенко робить забігання. Шевченко. Тарасенко віддає на 11-го номера. А він без шансів відправляє м'яча в ближню дев'ятку воріт Юрія Нестерчука. Владислав, даруйте, ні, це Данило Ткаченко. Ще один гол у цій зустрічі забиває 11-й номер Літкар. Рахунок стане 5-3. Прекрасний гол, друзі, від Данила.
Гаделія.
Удар. Грає. Штіфанов. Орляк на паузі. Орляк. Орляк. Зміщення. Удар від 15-го номера вдвох польові закривають кут у власних атаках.
У який
Проводять номінальні гості. Близькі вони до своєї першої звитяги після повернення в наше змагання. Ще... Тож чекаємо на сигнал зі штрафного Шевченко. Шевченко. Його удар відбиває Нестерчук. І лунає, друзі, зараз фінальна сирена. Літкар сьогодні одержує звитягу над Лефткост 5-3.